Дівчат, всім привіт! З вами знову Дорі, і це знову наш з вами сімейний такий домашній подкаст. Кладу руку на серце, хочу сказати, що буквально, напевно, день чи два назад я вже хотіла полишити цю ідею, точніше, навіть не так. Я був вихідний. Я зайшла у ванну кімнату, все було таке на розслабоні, все так прикольно, і я така думаю, хочу зняти відео про свої баночки. Про свої баночки в ванній. У мене якраз нещодавно підписниця питала, яка в мене там доглядова косметика. І я така, надо це зняти. Не хочу знімати подкаст, хочу знімати, бути блогершею, розповідати про свої баночки. Я дістала камеру, у мене ж є камера, блін, я знімаю подкасти на iPhone, при тому, що в мене є камера. Я її поставила на зарядку, бо вона розряджена. Я прям готувалася. І знаєте, коротше, пройшло якось півдня, я вже така, напевно, трохи була замучена. Я взяла цю камеру, я почала знімати. І от в мене, знаєте, оце очікування реальність. У мене всередині є такий трохи перфекціонізм, перфекціоніст точніше, який хоче, щоб це виглядало максимально відосик, як у якоїсь Каті Клеп в той час, коли ми його, ну, всі, напевно, його дивилися, да, дівчатка. І я не бачу, щоб це було якось мега ідеально, мега гарно. І я така, типу, знаєте, знімаю, і я вже, напевно, з 10-ї секунди зрозуміла, що це буде щось не то. Я, звісно, витратила трохи пам'яті в камері, познімала там одну частину своєї ванни, потім трохи збоку іншу. Потім, чесно, я вже вирішила не видавлювати, я поставила стоп, і все, камера залізла знову в ящик. Я не розумію, чому. Чесно, мені не вистачає, напевно, мені завжди завжди чогось не вистачає. <laughs> Якщо ви така людина, як і я, маякніть, щоб я знала, що я не одна. Я точно знаю, що я не одна. Це оцей внутрішній дебільний такий перфекціоніст, який хоче, щоб у мене був вже і монтажер, і мільйон на Ютубі, і не знаю, коротше, щоб всі прям чекали це відео, і тільки тоді я соізволю, що може бути в мене буде настрій для зйомки цього відео. Коротше, до влогів мені треба знову повернутися, бо я починала, в принципі, якщо ви пам'ятаєте, на каналі саме з них. Мені було нелегко, але насправді вони виходили прикольні, тому треба повернутися, дуже люблю. Це взагалі була моя така мрія, знаєте, ходити з камерою, щось знімати. Але все-таки хочу повернутися до подкастів, і, напевно, я дуже довгий час ще їх не полишу, тому що це справді зручний формат, можна з вами поговорити. Я на своєму каналі, я роблю подкаст, тому я можу багато поговорити. Можу сюди душу, знаєте, віддати, бо в сторіс все-таки є якийсь один формат, ти там, звісно, можеш багато балакати, але ви маєте розуміти, що завжди є якийсь такий стоп через те, що сторіс уже не ведуться вони, знаєте, так мега лайфстайлно. Точніше, вони можуть вестися мега життєво, але, ну, це ті блогери, які якби не мають за сенс свій аккаунт, ну, не мають сенсу в аккаунті, да? Тобто це просто, типа, життя все. Ось я помилася, я поїла, давайте розкажу, що я їла, що я милася. Мій блог трохи не про це, тому я не можу собі десь, можливо, дозволити розповідати на повноцінну основу, якби ви хотіли, про все своє життя.
Тікток такое, так що Ютуб – це саме той момент, де ми можемо з вами побалакати. Ви бачите, сьогодні я максимально без якогось підготовчих робіт просто взяла, лягла, думаю, боже, хочу комфорту. І до того ж тема наклівалася. Я використовую свою аудиторію в Telegram-каналі просто по максимуму. Я буквально годину назад запитала дівчат, що вам цікаво? Давайте про це і поговоримо. І мені насипали тем. І знаєте, одна з тем мені відгукнулася. Не дивлячись на те, що, можливо, інші теми переважали, <laughs> я не руководствувалася логікою, я така думаю, ладно, буду вибирати те, що мені відгукається. Так що мені написала одна дівчинка. Що робити, якщо мені прописали лікувальну дієту? Чому мені це відгукнулося? Давайте почнемо з... Зараз я так уляжуся. Давайте почнемо взагалі з предісторії. Я хочу розказати, чому мені ця тема відгукнулася. В мене дуже довгий досвід з лікарями. Я не пам'ятаю, я чесно багато усюди, взагалі в різних сферах, я так багато говорю, що я завжди кажу, я не пам'ятаю, чи я вам це казала, але давайте я вам розкажу ще раз. Чого ж я взагалі стала нутриціологом? Ну, типа, це дуже цікава історія, це не просто, знаєте, я така сиджу, думаю, о, нутриціолог, надо. Ні, чесно, в Україні особливо це взагалі не розвинуто, і я не хотіла ним бути, в мене не було такої мульки, що я маю бути саме ним. Але в мене довга передісторія з лікарями. В мене такий підлітковий час, я не скажу, що типу я якась така була хвороблива прям дитина, але в мене були болі по гастроентерології. Тобто, чесно, я вже не згадаю, який там, знаєте, саме був моменти, що за чим йшло, але мене завжди турбували болі, вони були такі опоясуючі, такі, типу, знаєте, як от надувний жилет от у вас отут є і навіть на спину відходить. І в мене, ну, я вам можу сказати, що це вже, напевно, клас 9, 10, 11 точно. В мене були ці болі. Я вже навіть зустрічалася тоді з хлопцем. І він теж каже, що це так і було, що ми тільки десь щось поїли, все. У Даріни вже болить. Даріна вже не може сидіти, бо і спина тягне, і треба прилягти, і, коротше, я не раділа в той момент життю. Я не скажу, що, ну, якби я відсилаюся на маму, да, на батьків, тому що я була дитиною, я не могла піти сама себе, блін, полікувати. Я не скажу, що моя мама, типа, вона не... Звісно, однозначно, я точніше <laughs> скажу вам так, однозначно, моя мама – це не та, якій прям пофіг на дитину, тобто це противоположність. Але в темі здоров'я моя мама більш така, знаєте, що типу, то все нормально, все хорошо, ти чого, це психосоматика, випила панкреатинчик і пішли далі, пішли прогуляємося. Ну, коротше, ми не впадали в крайнощі, там, що треба щось лікувати, що, може, в мене хвороба якась, ні, ви що? Взагалі такого не було. Все було, типа, все хорошо.
Але в якийсь момент, напевно, це клас 10 чи 9, ми все-таки почали це лікування. Я прийшла до гастроентеролога. І тут, боже, пішло-поїхало. Я була тільки в приватних клініках, але це нічого не означає. Це не означає, що мене там лікували якось мега круто чи мега продуктивно. Як з'ясувалося, в мене були проблеми з жовчним. У мене були блоки каміння в жовчному. Потім в якийсь момент мені почали казати, що в мене взагалі того жовчного нема, УЗІ. На УЗІ лікарі кажуть, а у вас що, жовчного нема? Я лежу, думаю, ви що, прикалуєтеся? В смислі, у мене нема жовчного. Ну, коротше, далі мені почали лікування. Через якийсь момент ми приходимо, мені кажуть, у вас жовчний відключен, він у вас не працює. Я кажу, в смислі? Ви мені прописали лікування, а мені стає що, тільки гірше? Коротше, це ціла передісторію, яку можна поділити на цілу історію. Якщо вам буде цікаво і комусь зараз хтось лікує жовчний, чи там панкреатити, гастрити, мені є що розповісти, тому що я просто бігала від гастроентеролога до невролога, я навіть до психолога тоді дійшла в тих клініках. Тому що ніхто чітко не знав, що мені лікувати, як воно лікувати. І, чесно, я була на якийсь произвол судьби. А мені прописували, звісно, ці всі лікувальні дієти. Да? Ну, зрозуміло, болить жовчний, бо там або є якісь такі зародиші, скажімо так, гастрита чи панкреатита, от я не пам'ятаю, що саме в мене було. Звісно, це має бути дієтка. Дієтка номер 5 або там номер 9, це залежно, хто вам що підсуне. І тому мені дуже відгукнулася ця тема, тому що я сама типу, була в той час, коли я мала сидіти на цій дієті. Ну давайте я вам забіжу наперед і скажу, що мені видалили жовчний. Лікування просто 10 із 10. Ну, ми пропустили багато речей, я пропущу, да? Але результат, мені видалили жовчний. І мені ж теж дали дієту, що типу, ви маєте просидіти там на ній півроку чи рік. Тому я знайома, як ніхто, з цими лікувальними дієтами, спочатку як реально пацієнт, потім зараз я, звісно, це теж вивчаю, що краще їсти, коли краще, при яких хворобах і так далі. Тому давайте, чисто моя особиста думка. Да? От на Ютубі я ніколи не кажу, що там я говорю як спеціаліст чи ще хтось. У мене є бекграунд, хто там зі мною слідкує в Інстаграмі, в Тіктоці, знає, хто я, в чому я взагалі компетентна, в чому ні. Але я та людина, <laughs> яка має думку щодо всіх тем. Ну, типу, запитай мене про що, не дивлячись на те, шарю я в цій темі чи не шарю, я буду рада висловити свою думку. Ну, типу, я настільки спокійна у висловлюваннях, спокійна у тому, що я можу сказати. І повторюю, навіть не дивлячись на те, може бути компетентна чи ні, я все рівно висловлю думку. Я не знаю, погано це чи ні, мені подобається. Так от, на ютубчику я люблю говорити, звісно, як десь зсередини говорить мій спеціаліст, але дуже багато я говорю як звичайна людина.
От як наче ми з вами зустрілися, знаєте, мені багато дівчат пишуть, там, привіт, Дорі, ти мені дуже подобаєшся, давай там зустрінемося з тобою на кавусю. Дівчата, чесно, я навіть зі своїми старими подругами мені тяжко зустрітися, а з новими то взагалі для мене треш. Не через те, що ви мені не подобаєтеся, а через те, що просто реально якось я поки не принавчена для цього. Але от уявімо, що ми зустрілися. Ви мене щось запитали, і от я вам розповідаю як звичайна людина. Тому пам'ятайте про це. А як взагалі впоратися з лікувальними дієтами? Ну, дивіться, я, типа, виступаю в своїх соцмережах проти там дієти, цього робити не треба, не варто, можна там, наприклад, худнути на інтуїтивному, да, або нам, там, воно вам допоможе. Але ви завжди маєте згадувати, що інтуїтивне харчування – це не якийсь тип лікувальної дієти. Взагалі, от, до речі, ми приходимо в істоки, да, в істоки початку дієт. Дієта – це лікувальна штука. Вона була створена саме для людей з якимись проблемами зі здоров'ям. Просто чогось люди думають, що проблема одна, да, ожиріння. Немає ж іще 100-500 якихось хвороб, які теж потребують дієти. Ви маєте розуміти, що навіть людина з раком потребує все рівно дієти в харчуванні конкретної. Тобто їжа відіграє роль при всіх проблемах, не тільки при зайвій вазі. Тому лікувальні дієти місце бути. Це не та дієта, про яку я виступаю проти, да, що типу, от не беріться, бо це неправильно. Але є дуже багато але. Лікарі, от чим я відрізняюся, чим взагалі, до речі, нутриціологи відрізняються від лікарів. По-перше, вони не можуть прописувати ніякі медикаментозне лікування, але вони дуже багато говорять саме про харчування. Взагалі, скажімо так, сфера, де ми компетентні нутриціологи, це саме в харчуванні. Ну, типу, це саме то, що ми можемо поправити, допомогти і так далі. Якщо ще й такий, скажімо, апгрейднутий нутриціолог, ну, як я, то ми можемо ще допомогти не просто в тому, що їсти, а з якими думками, як правильно налагодити харчові звички, стосунки з їжею. Так от, лікувальна дієта, моя думка, це повна фігня, якщо це робити як звичайну дієту на марафончику. От якщо у вас, наприклад, сьогодні ви пішли до гастроентеролога і вам діагностували гастрит і кажуть, от тобі розпечатана дієтка, сядь на неї. І ви з завтрашнього дня, як білка в колесі, крутитеся для того, щоб скупити всю грудку наша ряба в сільпошки або всю гречку десь в Новусі АТБ, це погано. Тому що лікувальна дієта в такому разі не відрізняється ніяк від звичайної дієти. Це те саме, ті самі заборони, ті самі обмеження і рано чи пізно теж зрив.
Тому сідати на лікувальні дієти теж треба з правилами, треба з правильним покроковим планом. В мене були деякі знаєте, моменти, коли мені прописували дієту, я на неї сідала. І от вони були різні. Найперші рази, я пам'ятаю, коли мені, звісно, давали дієту, це було сразу. Типу, от мені її дали сьогодні в обід, все. Ми з мамою вже вирішуємо, як на наступний день нам харчуватися здорово. Звичайна дієта. З завтрашнього дня різко, без підготовки ніякої, різко бабахаємо правила, змінюємо своє життя. Чим це закінчувалося? Ну, закінчувалося тим, що наступало якесь свято, воно є в кожній сім'ї, наступає, не знаю, чийсь день народження, там, Новий рік. Звісно, хочеться, як нормальна людина, щось поїсти, а не курячу грудку на столі просто їсти. І ти вже собі дозволяєш, типу, ну, трошечки тут можна, трошечки там, я ж і так вже довго сидів, трошечки тут, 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 тут. І все. Опять зрив, загул. Типу, ви вже не можете втриматися, бо їжа реально смачна, ви починаєте загулювати, собі казати, що потім, потім, потім я це все виправлю. В результаті нічого не виправляється. У вас ще може бути не просто зрив, а у вас може ще бути болісний зрив, тому що це лікувальна дієта, тобто це може супроводжуватися, ну, тою важкістю, тяжкістю, болями, тому що у вас є, наприклад, якийсь там гастрит чи панкреатит, да? Ну, ми саме лайтове ще таке беремо. І це виходить як звичайна дієта. Тому, що я робила от останній раз, коли мені видаляли жовчний, це було, напевно, який 19 чи 20 рік, ну, буквально нещодавно, да? Хоча, напевно, обманюю, можливо, на 21-й, ну, неважливо. Тобто я вже була більш-менш усвідомлена, я вже почала цим все цікавитися. Я не скажу, що я тоді максимально все опрацювала, але, ну, база в мене була вже абсолютно інша. Дивіться, що ми маємо робити. Ви маєте розрізняти ситуації, коли є неймовірне жорстке загострення і коли у вас просто є хвороба. От до мене приходила дівчина, я лекцію проводила в Ірпіні, здається, да, в Ірпіні ж у мене була лекція з дівчатами про самокохання. І до мене наприкінці прийшла дівчина і поділилася історією про те, що в неї діагностували, здається, чи цукровий діабет? Напевно, цукровий діабет, да. Чи, ну, да. Вона щось про інсулінорезистентність казала. І вона ділилася теж тим, що їй прописали дієту лікувальну. І от що, типу, Дорі робити? Бо, ну, жила собі спокійно, бац, все, хвороба, считай, на все життя, і як мені взагалі харчуватися все життя? Ну, це жорстко. Лікувальні дієти, вони пожорсткіші, ніж звичайні, тому що ви від хвороби нікуди, ну, не побіжите.
І от я поділилася трохи своєю історією і порадила їй таку штуку. Дивіться, є, по-перше, да, я сказала про те, що діліть хвороби. Є хвороби, які такі загострені, тобто, я не знаю, ну, вас вже на коляски привезла скоро, тому що у вас, не знаю, камінчик з жовчного виходить, і у вас неймовірно жорстка зараз має бути операція, а потім місяць лікування. Це, звісно, да, лікувальна дієта, ви там, напевно, нічого жирного, гострого не захочете, вам треба просто, щоб не боліло. Тому коли загострений період, ми сідаємо на дієту і просто чекаємо, поки це загострення як мінімум пройде. Тому що ми маємо влаштувати найкомфортніші умови для того, щоб, ну, не заважати нашому організму, скажімо так, боротися з хворобою. Але багато, ну, не знаю, 80-90 випадків, коли ця ситуація просто діагностували хворобу. От мені сьогодні сказали там, цій дівчині сказали, у вас цукровий діабет. І я їй кажу, ти ж розумієш, що цей цукровий діабет, він в тебе не сьогодні, ну, сформувався. Ти просто про нього сьогодні тільки дізналася. Тобі тільки там лікарі його знайшли по аналізам. Але ти розумієш, що цей цукровий діабет міг в тебе бути і місяць, і 2 місяці назад, та хоч рік назад. Тобто ти могла про нього навіть і не знати. І ти ж харчувалася в той час абсолютно хаотично. Ти ж їла все підряд, і тобі було без різниці, є в тебе там хвороба чи нема. Ти просто їла. Тому моя порада така, якщо вам дають лікувальну дієту, перестаньте включати гонщика в своїй голові. Я розумію, що лікарі особливо тиснуть на те, що давайте сідайте на дієти, це все вирішить, це вам допоможе. Але повірте, тиждень, два і навіть місяць нічого сильно не вирішить, якщо це, звісно, не загострена ситуація. Тобто, якщо вам дали сьогодні лікувальну дієту, то сядете ви на неї сьогодні, чи сядете ви на неї через тиждень, два чи місяць, нічого не вирішить. Але для чого я це кажу? Тому що ми цей місяць можемо витратити для того, щоб підготуватися до лікувальної дієти. <coughs> Правда. Як я вірю в ці чихи, скажіть? Так от, я їй кажу, дивися, в тебе є правила по цукровому діабету. Тобі треба звикнути до цих правил, привести їх в своє життя так, наче це не правила жорсткі, а наче це твоє звичайне життя. Тому ми беремо і витрачаємо цей місяць, або там, я не знаю, знову ж таки, 2 тижні, тиждень, на те, щоб максимально комфортно зайти в лікувальну дієту. Почуйте мої слова.
У мене була дієта для жовчного. Мені не можна було жирного, смаженого, гострого. Жирне і смажене – це була моя база. Ну, як там жирне, да? Смажене. Ну, я постійно все робила на сковородці. Воно могло бути навіть без масла, але воно все рівно було смажене. Як я це вирішувала? Дивіться, жорстко змінити своє життя – це от прям з завтрашнього дня бери, Дорі, і роби просто зовсім інший раціон. Максимально нативно це я цілий місяць витратила на те, щоб наловчитися готувати цю їжу просто іншими способами. Дивіться, якщо вам забороняють, наприклад, по лікувальній дієті щось дуже жирне, то давайте виділимо час і дізнаємося, а що вам подобається нежирне? Чи подобається вам якась курка, кролик, а в якому типі приготування вам це подобається? Можливо, та сама свинина вам подобається, але можна для початку поєднати її з куркою, і щоб, наприклад, ваш борщ був не таким жирним, а більш трохи дієтичним в хорошому плані, да? Тій дівчині було, звісно, питання з цукровими речами, там солодке, всі оці інсулінові штуки, да, які викликають, тобто там саме була увага на солодкому. Окей, не проблема, повірте, насправді наш організм не так дуже любить солодке, як ви собі уявляєте. Але якщо це жорстко призвести в своє життя, у вас буде зрив. То давайте виділимо час і зрозуміємо, а що вам подобається з альтернативних речей солодких. Давайте дізнаємося, наприклад, чи подобається вам пастила? Якщо да, то яка? Якщо ні, йдемо далі. Наприклад, зефір якийсь, чи подобається він вам? Якщо так, то чудово, давайте знайдемо, які вам смаки подобаються. Якщо це шоколад, і ви завжди, наприклад, їли, хомячили тільки мілку, давайте витратимо цей місяць, щоб, наприклад, поєднати і змінити свої смакові рецептори, щоб ви більше полюбили якийсь інший тип шоколаду, який є для вас більш кориснішим зараз, для вашого організму. Тому що я впевнена, що ваші улюблені страви можна часто розширити. Звісно, всі люблять, наприклад, там якийсь Макдональдс, да? Але я можу сказати, що якщо зробити якийсь домашній бургер з власного м'яса, з більшою кількістю овочів, навіть, можливо, з домашньою булочкою, я впевнена, ніхто не відмовиться, це теж дуже смачно. Тому людина з лікувальною дієтою – це людина про альтернативні штуки, але ці альтернативні штуки мають вам подобатися. От я зі своєю сім'єю завжди страждала, що всі сідають за стіл, а я не можу їсти те, що й вони. Я просто почала їсти те, що й вони, просто іншим способом приготування. От ви розумієте, що проблема не в котлетках чи в борщику. Просто проблема для людини там з панкреатитом чи гастритом, що ці котлети смажені на великій кількості олії, що вони з жирною свининою, ну і те саме в борщі, що воно жирне дуже.
І ми просто почали робити мені котлети ті самі, просто в духовці, без великої кількості олії. І я вам можу сказати, що вони настільки були смачні, що в мене потім вся сім'я перейшла на такі самі котлети. Те саме з борщем. Ви що, думаєте, що я зараз борщ їм зі свинини? У мене вся сім'я їсть борщ зараз з індички, з домашньої індички, яка є доволі дієтичним м'ясом. Тому що нам уже настільки запав цей смак не дуже жирного борща, він такий виходить, знаєте, легкий прям. Дуже комфортний, я б сказала даже. Що ми вже це їмо не тільки тому, що це там якась була дієта колись в мене, а тому, що це реально смачно. Тому ціль в таких дієтичних дієтах – це спробувати ввести дієтичні продукти в ваше звичайне життя. Бо, повірте, дієтична дієта – це насправді дуже гарний формат їжі. Там все натуральне, все свіже, необроблене. Це, типа, скажімо так, найкращий варіант, як може ваше тіло харчуватися. Це дуже здорово. Але проблема просто в тому, що люди це вводять максимально крінжово, різко, з заборонами. І, звісно, ви вже відноситеся до цієї лікувальної дієти як до якоїсь каторги. Тому дівчина там питала, да, навіть в питанні, як їсти ті булочки солодкі. Спробуйте зробити домашні булочки з цільнозернового борошна, бо проблема в булочках в тому, що зазвичай це біле борошно, його забороняють, да, там багато цукру. То спробуйте зробити домашні для початку булочки з цільнозернового борошна, наприклад, з меншою кількістю цукру або там з цукрозамінником, яким вам можна. Варіантів безліч. І от, напевно, лікувальна дієта другий раз, вже коли от мені жовчне видаляли, вона мені навпаки привела в моє життя тільки дуже багато відкриттів. Я відкрила для себе дуже багато страв, я відкрила для себе дуже багато варіацій поєднання їжі, і це стало гарним бекграундом для того, щоб навіть я зараз продовжувала харчуватися поживно. Тому що ми не ділимо їжу там на погана чи хороша, да? Але, звісно, ви маєте розуміти, що є їжа більш поживна, є менш поживна. Ну, просто люди це називають, типу, більш корисна, менш корисна. І от такий бекграунд, лікувальна дієта, вона дуже хорошо, ну, добре вас навчає харчуватися поживно, цілісно, да? Більш здорово для вашого тіла, для вашого організму. Зосереджуватися саме на власних відчуттях. Тому закінчимо це тим, що лікувальна дієта – це не так погано, як вам здається. Це навпаки може стати дуже крутим таким точкою відправною, да, звідки ви підете. Почніть до цього відноситися не як до приговору, да? <laughs> Бо дуже часто до цього щось так і відносяться. А навпаки, як до чогось нового, як до експерименту, як до вашої подорожі в темі харчування. І не бійтеся виділяти час. За місяць нічого не трапиться, зате ви за цей місяць зможете багато чого нативно, гарне слово, нативно собі ввести в ваше життя. Все. Оце головне правило.
Все. Тому якщо у вас якісь є питання, запитуйте мене в коментарях, можете в директі в інстаграмі. Я буду рада завжди відповісти, я завжди допомагаю дівчатам. Мені справді приємно поділитися своїм бекграундом, тому що він у мене величезний, і ви бачите, якщо вам цікава історія з моїм жовчним, <laughs> теж питайте, я вам розкажу. Бо лікарі – це круто, ну, типу, в плані це дуже супер, що так є, індустрія, скажімо, лікування на медицини на високому рівні. Але, чесно, ви маєте завжди мати голову на своїх плечах. Не дивлячись на те, що є людина, яка там відвчилася в медицинському, господи, там 6-8 років, да, скільки де саме вчаться, все рівно інколи найкращий спосіб лікування ви можете для себе знайти самостійно на основі того, що вам дали. Да? Я не говорю про якесь самолікування, що там назначаєте собі ліки чи ще щось. Звісно, ми не про це. Я говорю саме про харчування, тому що лікарі зазвичай харчуванням не займаються, тим займаються нутриціологи. А я агітую за те, що ви можете навчитися стати для себе найкращим нутриціологом. Вставайте, і це буде дуже, дуже круто. У мене взагалі на майбутнє є великі плани для того, щоб поглиблювати цю тему, поширювати, да, харчування, щоб, починаючи, скажімо так, зі шкіл, люди, дівчата, хлопці, взагалі молодь, вона знала про ці всі корисні, правильні поради щодо харчування. Да? Як ми говорили з вами в минулих подкастах, що правильне харчування – це не завжди про брокколі. Правильне харчування – це про здорові стосунки з їжею, це ненав'язливі думки щодо їжі, це відсутність відчуття провини, вміння налагодити зі собою контакт. Тому це дуже круто. Це дуже круто, і це, знаєте, одна додаткова перешкода в вашому житті, оця лікувальна дієта, але це крута перешкода, яка вам навпаки допоможе. Тому що це життя. Ніхто не знає, у кого завтра може бути лікувальна дієта. Ніхто не знає, яка завтра може бути хвороба. Тому ми маємо навчитися прилаштовуватися до усього і викручуватися в гарному сенсі цього слова з усіх ситуацій. Я думаю, що оце істина. Тому підписуйтеся на мій канал, я буду дуже вас рада бачити. Пишіть в коментарях ваші думки щодо взагалі цієї теми. Можливо, ви щось можете порадити зі своєї історії. Також, я думаю, буде всім цікаво почитати. Також чекаю вас в своєму інстаграмі, в своєму тіктоці, навіть в своєму Pinterest. Дівчата, я його завела, і в мене там багато чого цікавого. І до зустрічі тоді на новому подкасті. Всім бувайте і дякую за те, що були зі мною. Муа!